Важливо вміти оберігати серця тих, кого ми любимо. Моя бабуся завжди готувала надзвичайно смачну їжу, але одного разу вона подала на стіл на очах мого діда згорілий пиріг. Не просто трішки обвуглений, а чорний, мов вугілля. Я напружено чекав, що скаже дідусь, та він мовчки з'їв шматок пирога, а потім, обернувшись до мене, спокійно запитав, як пройшов мій день. Пізніше я почув, як бабуся вибачається за невдалу вечерю, і тоді пролунали слова, які я запам'ятав назавжди. «Дорога, ти завжди готуєш смачно». Коли ми залишилися наодинці, я запитав дідуся, чи він сказав правду. Він поклав руку мені на плече і відповів: у бабусі був дуже важкий день, вона втомилася. Згорілий пиріг не завдав мені жодної шкоди, але різке слово могло б завдати їй болю. З того часу я зрозумів, у житті не так важливо, чи згорів пиріг, чи щось пішло не так. Важливо, щоб ми вміли оберігати серця тих, кого любимо. Помилки минають, а любов і ніжність залишаються.